Вітаю, друзі, з вами ACars. У житті кожної людини наступає момент, коли він починає шукати собі машину до десяти тисяч доларів. Так я сьогодні вам покажу найкращу. Ну що, ось вона, Lincoln M K Z, гібрид, гібрид дві тисячі дванадцятого року. І все це чудо вийшло за дев'ять там щось з копієчками тисяч доларів. Ну, подивіться взагалі на цю красу. Ну що, зараз я вам більш детально все розкажу, погнали. Так, ну що, ну по-перше, подивіться, яке, яка вона здоровенна. Це повнорозмірний седан. У нього довжина чотири тисячі вісімсот чимось там міліметрів. Ну це реально дофіга. Повноцінний седанчик. Всю сім'ю ви сюди посадите. Ще й величезний багажник. Пішли глянемо, зараз покажу там. Коротше, повноцінний сімейний автомобіль, якщо вас цікавить. Не обов'язково собі купляти всякі мінівени, там семимісні, якщо у вас двоє дітей. От такого Lincoln вполне себе вистачить, і тут багажник триста вісімдесят літрів на секундочку. Єдиний нюанс, якщо він відчиняється тільки з ключа, і, на жаль, тут немає ніякої ручечки, тому вам доведеться отак от Тому вам доведеться отак от ручкою, якщо машина буде брудна, то запачкати руку і відкрити. Ого! Ну, <laughs> до речі, ну взагалі це факапчик, да, що тут куча всього, але це наглядно показує, скільки всього сюди можна запіхнути. Наприклад, тут коляска здоровенна лежить, якісь сумки, господи, запчастини. Справа в тому, що це автомобіль нашого співробітника, який займається запчастинами, тому тут повний багажник запчастин і взагалі, ну реально тут напіхано дуже дофіга всього. І це ще один раз натякає нам на те, що ця машина дуже практична і з цілою купою місця, яке ви можете е, всяким хламом за-, запіхати туди. Так, ну взагалі, про дизайн корми. Ну, звичайно, це трошки на любителя, але машина дві тисячі дванадцятого року, а тут у нас світодіодна полоса, ну майже е, суцільна. Тобто е, габарити задні дуже великі, тому світодіодна полоса, зараз я включу, почекайте. Ну, на мій погляд, виглядає дуже сучасно, але моє улюблене взагалі, що тут є, це оці здвоєні вихлопухи. Ну, це ж прикольно, виглядає так дуже, я б навіть сказав, агресивно. І взагалі не на десять тисяч доларів. Виглядає набагато дорожче. Напишіть в коментарях, як ви взагалі вважаєте, виглядає ця тачка на десять чи дорожче.
Коротше, взагалі дизайн цього автомобілю дуже так виглядає свіженько. Ну, я вважаю, що набагато краще за Fusion, а головне дорожче, тому що тут куча, ціла купа хромованих деталей, все дуже гарно так зроблено. Ну, тобто це дешево взагалі не виглядає, як багато сучасних автомобілів. Це виглядає дуже так добротно і класно. Е, колеса взагалі, зацініть ці чудові класні диски. Це виглядає дуже дорого, ну і вони трошки вже, звісно, поїздили. І, можливо, їх треба пофарбувати, відновити, але ну, дизайн колес мені дуже подобається, класно. Так, ну і взагалі, ви зацінили кольор? Він же ж не білий. Ну, багато хто у нас на роботі вважає, що це білий, але це ж така, знаєте, як слонова кістка. Ще плюсик в преміальність цього автомобілю, тому що виглядає це реально класно і дорого. Так, ну що, найголовніше взагалі про цей Lincoln. Чому його обов'язково треба купити, якщо ви шукаєте собі машину до десяти тисяч доларів? Тому що багатьох лякає американські виробники, тому що де брати запчастини, боже ж мій, де брати усі розхідники і таке інше. Так от, друзі, це по факту лише дорогий костюм. Усе це, що ви бачите, це дорогий костюм звичайного Ford Fusion, тому що під цим всім ділом скривається Fusion, мотор від Ford, коробка від Ford, вся підвіска від Ford. Тому по запчастинам і по сервісу цього автомобіля проблем взагалі ніяких не буде. А головне, що тут всі агрегати дуже надійні. Наприклад, мотор. Давайте подивимось. О, ну от, от ми і знайшли місце, де преміальність у нас загубилась трошки, тому що ніяких газових опор тут немає. Є от така фігня. Так, ну що, мотор два і п'ять на сто п'ятдесят шість кінських сил в парі з гібридною установкою і варіатором. Е, усе разом це видає сто дев'яносто одну кінську силу. Ну, їде це, це, ну, я вже, ну, якби ми ще будемо їздити за кермом, і я там все розкажу, але їде це все, скажімо так, дуже так по-пенсіонерськи, не швидко. І, ну, нічого страшного, ця машина не розполагає до того, щоб на ній дубасити. Вона дуже м'яка, дуже така, знаєте, елегантна. І на ній хочеться їздити просто і відпочивати. Е, все це діло е, ще, до речі, докупи всього сказаного, ще укомплектовано газовою установкою вже в Києві, коли машина приїхала в Україну. І все це чудо витрачає всього лише десь літрів шість по місту газу. Ну, це ж прекрасно, пісня взагалі. А головне, що це все надійне. Тому що, я вже, я вже казав чи не казав, у нас є ще один такий Lincoln, і він вже чотири роки їздить і ніяких коштів ще не попросив у свого власника. Так, ну кілька слів ще по мотору. Це у нас рядна четвірочка, надійна, перевірена часом, об'ємом два з половиною літри, тут сто вісімдесят три ньютон-метри крутного моменту. Ну, це не дофіга, але ну, найголовніше, що це все надійно. Надійно, ще й в комплекті з гібридною установкою це стає ще надійнішим, хто б там що не думав, тому що машина стартує виключно на електротязі і знімає основне оце велике навантаження, коли ви стартуєте з місця. Тому все це ходить ще довше, ніж звичайний два і п'ять. І це величезний плюс, тому що машина надійна і недорога в обслуговуванні.
Ну, я вважаю, що немає що думати, треба їхати і покупляти собі таку з Америці з компанією ACars. Коротше, друзі, от я усівся в салон Lincoln M K Z Hybrid дві тисячі дванадцятого року, і салон вражає. Особливо за ці кошти він реально вражає, тому що все, з чим ви тут взаємодієте, все дуже якісне, усюди у нас, навіть отут, знизу, у нас м'який пластик. Е, карта дверей я взагалі мовчу, тому що тут м'який пластик усюди, крім е, усієї нижньої частини. У нас тут красивенна, дуже красива е, плашка Lincoln, вона металева, це не якийсь там не, не зрозуміло, що металева плашечка Lincoln. І все тут дуже добротно, дуже якісно. Сидіння з дуже такої гарної шкіри. Машині вже на, на секундочку більше десяти років, але сидіння в чудовому, взагалі в чудовому стані. Ну, я думаю, що не завадить там деякий детейлінг, але тут ні тріщин, нічого такого немає. Тобто шкіра дуже високої якості, перфорована, з обдувом сидінь. Тут вентиляція сидінь, друзі. Е, Ну, обігрів зрозуміло, вентиляція. Чудові ці дерев'яні вставочки виглядають дуже дорого. Знаєте, на відміну від дуже багатьох автомобілів, де це виглядає як бабушкин сервант. Тут, е, ну, можливо, це за рахунок того, що світле дерево, але все виглядає дуже дорого, відчувається дуже дорого. І ще є обрамлення з хрому. Ну, коротше, я взагалі в захваті е, від того, що нам пропонує Lincoln за ці гроші. Просто в захваті. Так, ну, друзі, мало того, що тут, ну, звичайно, електричні налаштування сидінь, тут є підтримка попереку, так тут ще є і пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь в автомобілі до десяти тисяч доларів. Consider this. Так, друзі, усівся на задній ряд сидінь, е, усівся за собою, у мене зріст метр вісімдесят п'ять, ну і дивіться, сиджу я, в принципі, непогано. Тобто місце для колін в мене ще є, знизу місця не дуже багато, але, в принципі, сидіти комфортно. Єдиний моментик те, що тут, е, ну, напевно, що трохи скошений дах, і я трошки так, знаєте, якщо я сі-, всядусь прям рівно, я упира-, е, вже упираюсь у стелю. І, ну, це такий нюансик. Ну, тобто, що якщо буде людина якась вища за мене, то йому буде, напевно, що не дуже зручно, але дітей, е, родичів, бабусь, дідусів сюди можна усадити дуже комфортно. Так, що у нас тут ще є? У нас є підлокітничок. Нічого особливого, але знову ж таки, все зроблено дуже якісно. Тобто тут шкіра така, і він непоганий, єдине, що у нього дивне положення, тому що класти руку сюди незручно, він дуже низько. Тобто я, ну, сидіти з підлокітничком, чесно кажучи, не дуже зручно, але він є і добре. Так, що у нас тут посередині? Так, ну посередині, я думаю, що комфортно всядеться лише там, можливо, дитина. Але із плюсів, тут дуже низький цей, е, низький, як це правильно називається? Тунель центральний, він низький, тому е, вашим ногам, в принципі, нічого не заважає. Сидіти можна, але дорослій людині, я напевно, що буде не дуже зручно. А загалом задній ряд сидінь на четвірочку таку тверду.
А, і до речі, друзі, тут не зекономили на задніх дверях, тому що тут все з точно таких же матеріалів, як і спереду, м'який пластик, якісне дерево, знизу твердий пластик. А так все з м'якого пластику, дуже прикольно. І відчувається насправді набагато дорожче, ніж воно є насправді. А зацініть взагалі цей люкс. Ну, е, от я зараз сиджу, і коли я глушу тачку, дивіться, щоб мені зручненько було виходити. От про все подумав, от молодці. Так, ну що, швидкий огляд салону. Е, перше, що нас тут зустрічає, це цифрова приборка. Тобто у нас посередині тут е, звичайний спідометр зі стрілочкою, а по боках е, Ж К-дисплеї кольорові, де ціла купа усілякої інформації, у нас ефективність, тут витрата пального, взагалі скільки пального, температура двигуна і що у нас працює зараз, електродвигун чи двигун внутрішнього згорання. Дуже класний руль, кермо, перепрошую. Дуже класне кермо з цією вставочкою, це просто пісня, виглядає дуже багато, дуже класно. Чудове взагалі дерево в цій машині мене е, вразило, тому що це виглядає реально класно, дорого. І усі матеріали взагалі, з чим ви взаємодієте, дуже класні. Тут трошки дешевенький оцей центральний моментик, е, але відчувається непогано, такі кнопочки, в принципі, все нажимається класно. Е, щодо центрального дисплею. Е, ну, по-перше, у нас тут нюансик в автомобілі, що ще не, не встигли доробити цей дисплей, та я, я думаю, що якийсь шлейф трошки відходить, тому він у нас працює не досить коректно, але коли це все працює, тому що у нас є ще один Lincoln.
Sync has connected to your phone and is reminding you that nine one one Assist is set to off.
Окей, thank you. Е, значить, у нас є ще один Lincoln, тому я вже встиг покласти цей дисплейчик. Він не дуже інтуїтивно зроблений, тому е, деякий час у вас е, все ж таки піде на те, щоб розібратися в цьому усьому, але на дві тисячі дванадцятий рік він дуже адекватний, тобто працює, відгуки всі чудові. Е, звук T H X. T H X Certified Sound. Це означає те, що тут реально класна система. Тут, якщо я не помиляюся, чотирнадцять динаміків, які грають дуже чисто. У нас верхній діапазон частот відіграє дуже чисто, що я дуже люблю. І є такий плотний низ. Е, дуже непогана система. Я ще насправді в машинах в цьому ціновому, ціновому діапазоні нічого подібного ще не чув. Е, так, що у нас тут? У нас тут є якась ніжка, нічого особливого. Ой. О, спрацювало. Е, у нас є ще от така ніжка з підстаканечками. До, до речі, дуже приємно їздить. Я люблю взагалі ці всі штучки, що їздить, там клацає та таке інше. У нас є підлокітник з двома відділеннями. Одне маленьке, де у нас тут лежить куча всякого хламу. І одне велике. Як воно відчиняється? Отак. Ні. Отак. О! І велика ніжка. Тут уже так місце насправді вистачає. Тут є ю ес бі, АУКС і ще прикурювач для дванадцятивольтних всяких штучок. За цей сторідж можна поставити навіть п'ятірочку, тому що місця тут реально дофіга. Так, що ж у нас ще? Бардачок.
Бардачок, дивіться, що тут нормальний, тут такий флекс. Це от стільки грошей ви зекономите, якщо візьмете собі linkoln, тому що він ще й недорогий в обслуговуванні. Так, ну бардачок середніх розмірів, нічого тут супер цікавого нема, окрім цих пачок грошей власника. Боже, воно все вивалюється, тут гроші реально дофіга. Так, ладно, все покладу, щоб не думали, що я тут. Так, ну звичайно собі бардачок. Коротше, враження від салону дуже класне, тут все прям таке добротне, дороге, окрім оцієї фігні. Чотири за все це. Так, підлокітничок у нас ще можна налаштувати по вильоту, дуже зручно. Е, взагалі посадка дуже зручна за рахунок цих дуже м'яких сідушок з вентиляцією, ще раз нагадую. Е, посадка зручна, єдине, що ну, тут немає оцієї німецької спортивної штуки, коли ви кладете руку собі сюди і дістаєте до руля, тут все ж таки так всидітись у вас не вийде, тому доведеться тримати кермо і вашим ліктям нічого не буде допомагати тримати руку в такому положенні. Але це вставочка. Ну, взагалі на цій машині я вважаю, що їздити треба тільки отак. Так, знаєте, нікуди не спішити, спокійно собі їхати, і це дерево, воно просто так класно відчувається в руці. Клас, клас, знаєте, не очікував я від цього автомобіля, що він буде такий прекрасний. А він такий, поїхали далі. І, до речі, зверніть увагу на цю сідушку. По-перше, що воно має такий класний дизайн з такою чорною окантовочкою, перфорована, звідси нам дує прохолодне повітря. Звичайно, тут є і обігрів, <laughs> але ще що тут є. Ну, по-перше, що це все з дуже високоякісної шкіри. Нагадую, що машині вже більше десяти років, якщо бути точним, то десь чотирнадцять. Але сідушка в дуже гарному стані, тобто ніяких тріщин тут немає. Єдине, що тут є такі зам'ятості, такі легкі, але це все виправляється на детейлінгу. І у нас є вишивка, горда вишивка така е, linkoln на подушці для голови. І це, так знаєте, ще додає кілька е, очков. Как? <laughs> І ще це додає кілька балів до преміальності цього автомобіля. Ну, вишивка, це не всюди таке є. Блін, чуваки, ну я не можу повірити. Просто я не можу повірити, що я сиджу в тачці до десяти тисяч доларів. Це просто, ну, незаконно. Це незаконно. Вона занадто класна для цих грошей. Е, я вважаю, що навіть що її треба трошки понерфити, тому що, ну реально, якщо у вас постає питання взагалі, що купити за десять, там, до десяти тисяч доларів, ну, тут просто немає про що думати. Вона краще за все, що ви можете знайти. Е, у нас зараз витрата пального <laughs> п'ять літрів. п'ять літрів. І причому... А, ні, вибачаю, шість літрів. шість літрів, причому це газу. Ну, Ви розумієте? Ну ладно, давайте кілька слів про те, взагалі, як це все діло їде. А їде воно просто чудово, враховуючи, що це технічно Fusion. І я не знаю, яку чорну магію вони тут використовували, але їде вона супер плавно. Ну це я не знаю, якщо ви їздили там на якихось преміум седанах е- німецьких, наприклад, то от за відчуттями це приблизно от така ж фігня. Вона дуже м'якенька, вона дуже плавно стартує за рахунок гібридної установки. Кермо. З кермом взагалі дуже приємно взаємодіяти, тому що, ну, по-перше, оця дерев'яна вставочка – це все взагалі. Ну, я вже за нею готовий заплатити ці гроші. По-друге, дуже приємне налаштування електропідсилювача, вона тут дуже плавна, дуже. Вона взагалі не провокує вас на якусь швидку їзду. Хочеться просто їхати і розслаблятися. І, чесно кажучи, навіть я так трошки занадто розслабився, тому що можна так і заснути за кермом. Бо просто, ну, ну, я не знаю, якби я міг через відео передати вам ці відчуття цієї плавності, ну, ви всі були б зараз в шоці, просто в шоці. Тому що, ну, я не знаю, це майже ідеальний автомобіль. Єдине що, єдине що, якщо ви молодий, гарячий, ця машина, звісно, вам не підходить. Ця машина підходить для того, щоб там подарувати її своєму батькові, який буде на неї, на, на ній так, знаєте, спокійно, так крузити там по місту, за містом. Тому що вона реально не їде. Це от єдиний такий нюансик. Ну, зараз ми спробуємо трошки прискоритися, але я думаю, що ніяких там супервражень від цього ми не отримаємо. Ну, давайте. Ну, коротше, <laughs> така собі історія. І одразу було чутно мотор, тому що взагалі тут дуже ще, ще один плюс, величезний плюс, це те, що тут чудова шумка. Тут у нас стоїть е, скло, воно не подвійне, але воно отаке от. Товстенне скло, яке нас ізолює майже взагалі від зовнішнього світу. Ще один плюс. Я не знаю, ну докопатися тут реально ні, немає до чого. Ну, знаєте, якби ця машина коштувала п'ятнадцять, тут можна було б там полазити, тому що де-інде є такий дешевий пластик, але <laughs> ну, реально за десять це просто, ну, незаконно. Так і ще додайте до цього, що сам, ну, я не знаю, саме в цій машині чи ні, взагалі всі Lincoln M K Z, на яких їздив, були обладнані цією штукою, але тут стоїть преміум акустика. Ті ейч ікс Certified. Що це означає? Це означає, що є така кон-, кон-, контора T H X, яка сертифікує звукові системи. Наприклад, от ви відкрили кінотеатр або студію звукозапису. Приходять типи зі спеціальними такими девайсиками, все там слухають, міряють усі частоти і таке інше, і виходить, що якщо все проходить їх тест, то вона, от, вони отримують сертифікацію T H X. І у нас в машині саме така система, яка грає дуже чисто, класно. Ну і взагалі, чуваки, дванадцятий рік, у нас тут чудова, е, значить, ця мультимедійна система, ну як чудово, на дві тисячі дванадцятий рік, тут все є, тут у нас є контроль клімату, навігація, е, по Bluetooth прикно-, приконектили телефон і все, ви управляєте повністю телефоном, е, з цією системою, плюс все, все це ще й круто грає. Ну, коротше, чесно кажучи, ні-, якихось відчутних мінусів я тут знайти не можу. Е, до речі, з-, що до приборної панелі.
Вона не найкраща, <laughs> але реально, ну, знову ж таки, повертаємось в дві тисячі дванадцятий рік, і у нас тут Ж К-дисплеї кольорові, на які я вивів тут собі цілу купу інформації, ну і, блін, я вважаю, що це дуже здорово. Коротше, хто ще вагається і думає, що йому придбати до десяти тисяч доларів, взагалі не думайте, я вам реально кажу, приїжджайте в ACars, і я думаю, що чуваки вам з радістю дадуть поїздити, щоб ви зробили тест-драйв, тому що це, ну, просто пісня. Ну, найкраще, ну реально, це сама крута штука, то це оця дерев'яна вставочка. От я, я взагалі, е, ну, більшість часу тримаю кермо двома руками отут от, е, у цій позиції. Але в цій машині хочеться покласти отак ручку на кермо, розслабитись і просто так крузити. Так, ще, ще один плюс – сідушки. Е, сідушки дуже м'які, знаєте, як в старих мерседесах, така м'яка, м'яка подушка, ви в неї так брикнулись, як на, на диванчику вдома. І катитесь собі. Дуже приємно. А ще додайте до цього, ні, ну взагалі, от реально, із незаконного обладнання цієї машини. Тут є вентиляція сидінь. Я не знаю, ну от за весь час, що ми тестуємо тачки, у нас ще жодної машини не було з вентиляцією сидінь, а тут вона є. Ну і взагалі, все, з чим ви взаємодієте, поки їдете в цьому автомобілі, там я маю на увазі педаль гальма, педаль газу, кермо, усі оці кнопочки, воно все дуже приємне. Ну, як це взагалі можливо за десять тисяч доларів? Навіть менше, ніж за десять. Конкретно цей автомобіль вийшов десь в районі дев'яти тисяч доларів. Це дві тисячі дванадцятий рік, пробігу тут сто тисяч? сто десять тисяч кілометрів. сто десять тисяч кілометрів. Єдиний нюанс, якщо приганяти цей автомобіль з Америки, що його потрібно буде трошки пошукати, тому що саме гібридних версій не так вже й багато. Але є Lincoln такий на три і шість моторі. І що це за звір такий взагалі? Дуже хотілося б з ним якось повзаємодіяти, але, на жаль, такого у нас зараз немає. Ну і взагалі, якщо брати, я би брав гібрид, тому що, як ми вже знаємо, на цей мотор чудово можна встановити собі газову установочку і з розходом, <clears throat> з витратою пального, перепрошую, в шість літрів спокійно собі їздити по місту, взагалі не паритись, взагалі ні за що. А, і ще нюанс. Оскільки ми розуміємо, що це, по суті, Ford. Тому питання, як його обслуговувати, це ж американський автомобіль, боже-боже, відпадає само собою. Тому що технічно, по мотору, по підвісці, по коробці і по всьому іншому, це чистий Ford. Щодо коробки. Момент оцей, що ця машина не для того, щоб активно їздити, ще зумовлений саме цією коробкою. Тому що у нас тут безступенева коробка передач А К Варіатор. Варіатор. І Ну, для когось це мінус, але я думаю, що для аудиторії, на яку розрахований цей автомобіль, це взагалі ніяка не проблема, тим, тим більше, що саме цей варіатор, він досить непоганий. Тобто, ну, він не ламається. У нас одна з таких машин вже є у нашого співробітника, чорний linkoln. Якщо ви дивились наш інстаграм, то ви його, звичайно ж, вже бачили. Е, так от, цей чорний linkoln був придбаний ще коли? Ну, роки чотири тому, і за весь цей час в ньому не робилося нічого взагалі. Ще один приємний нюанс. Як у всіх гібридах, ви трошки економите на обслуговуванні за рахунок гальмівної системи. Тому що у нас тут є система рекуперації енергії, яка гальмує машину за рахунок електродвигуна і підзаряджає нашу батарейку. І це знімає навантаження з гальмівних колодок, і вам потрібно буде їх змінювати значно рідше. Наскільки я розумію, саме в цьому автомобілі ще стоять рідні колодки з заводу, тобто сто тисяч кілометрів вже проїхали ці колодочки. І це ще один суттєвий плюс, я вважаю. Коротше, люди, давайте, давайте не будемо це не зрозуміло про що розмовляти. Давайте приїжджайте в ACars, підписуйте договорчик і привозьте собі ці linkoln. Тому що це реально просто якийсь скарб, така, знаєте, брилянт, який там десь треба було відкопати. Ну, реально, ну, я в шоці. Ви знаєте, ну ви ж мене знаєте, що я у кожній, у кожному автомобілі знайду щось таке, що от, е, мені не подобається, або що не варто і тих грошей, які ми віддаємо за ці автомобілі, але в цьому, ну, просто він, ну, майже бездоганний. Як я вже казав, єдине, що тут, це таке, ну, тут посередині у нас такий трошки дешевенький пластик, але кнопочки всі натискаються дуже приємно. По відчуттях можна зрівняти з якоюсь, ну, напевно, що сучасною Kia, що дуже непогано, тому що Kia ми любимо. Так, ну я вже трошки проїхався і можу вам сказати один моментик, до якого треба буде так трошки звикати, якщо у вас буде Lincoln mkz дві тисячі дванадцятого року гібрид. Е, На відміну від автомобілів, до яких ми з вами звикли, до європейських, де у нас було два рычажки, один у нас відповідав за двірники і поворотники, а інший там ще за щось. Тут у нас тільки один, <laughs> який відповідає вообще за все. За світло фар, за поворотники і за е, двірники. Такий моментик, до якого треба буде трошки звикати. Але нічого, в принципі, я вже от цілий день поїздив і вже спокійно собі все розумію, що тут відбувається. І цікавий момент. Справа в тому, що аудиторія, яка обирає собі автомобіль до десяти тисяч доларів, це така, знаєте, одна з найвибагливіших, найвибагливіших груп населення. Тому що, ну, що ми чекаємо від машини за десятку? По-перше, вона повинна виглядати. Тут це, в принципі, є. Ну, такий дизайн на любителя, але, в принципі, Якщо так придивитися, то він дуже навіть непоганий. Вона повинна бути практична. Ця машина практична, тому що місце тут є, багажник великий, споживає набагато пального. А вона повинна бути надійна. Цей автомобіль, в принципі, надійний. Ну, тобто про ці мотори два і п'ять я нічого поганого, особливо поганого не чув. Підвіска у нас тут чудова, нічого тут не мінялось, не робилось, машина дуже м'яка, класна. Ну і головне, те, що ми всі хочемо за десять тисяч доларів, не завжди ми це отримуємо, але хочемо. Це статус, щоб на дорозі нас поважали. І можу сказати, що я цілий день їжджу і цю машину поважають. Нас пропускають, ніхто нас не підрізає і таке інше. Тому що виглядає вона, звичайно, дорожче, ніж е, насправді є. А головне, що по своєму оснащенню вона, блін, значно дорожча, ніж вона є. Я вважаю, що це просто навпаки, знаєте, є overprice, а це якось underpriced car, на мою думку. І головний нюанс, особисто для мене, коли, знаєте, на останні гроші купляєш собі машину, це е, ціна обслуговування. І ціна обслуговування тут дуже і дуже непогана, тому що, як я вже казав, це повністю Ford. Єдине, що відрізняє його від Ford, це оснащення і кузовні деталі. Але кузовні деталі – це не проблема, все замовляється і досить швидко приїжджає. І я вам скажу так, що навіть якщо у вас якийсь е, звичайний автомобіль, до яких ми звикли і бачимо кожного дня щось ламається з кузовного, це все одно треба замовляти або шукати на розбірці. Ну, це вже хто як любить. Я люблю нові запчастини, тому зачастую, частіше за все я замовляю. І тут ніяких проблем з цим немає. Запчастин на цей автомобіль, у всякому випадку в Америці, вистачає. А якщо ви будете замовляти цей автомобіль в ACars, то наші експерти прорахують, по-перше, весь ремонт ще до того, як ви її купите. І коли ви вже купите, коли вона буде пусти, вже будуть замовлятися кузовні запчастини. Тому ремонт, в принципі, повинен бути швидким. Так, ну взагалі, я вдячний компанії ACars, що дали можливість прокататися на такому автомобілі, який в мене залишив дуже позитивні враження, таке рідко дуже буває, але враження суперпозитивні, оснащення, якість і все, як це все відчувається, відчувається все дуже дорого, ходові характеристики прекрасні. І що я можу сказати наостанок? Машина найкращий автомобіль, на мою думку, до десяти тисяч доларів. Дзвоніть в ACars, замовляйте, менеджери вас проконсультують, підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, тільки позитивні, будь ласка, тому що ми дуже радіємо, коли бачимо якісь приємні слова. Підписуйтесь на TikTok, Інстаграми, Телеграми і до наступних зустрічей. Думаю, що у нас буде щось цікавеньке наступного разу.